Продовження. Я знаю, що робити, сказала раптом Мерібел і зашарілася через власне сміливе втручання в розмову. Гадаю, я знаю, що робити. Треба взяти білизняний кошик і посадити в нього Тімі. Обв'яжемо кошик мотузками і спустимо вниз, а потім так само витягнемо нагору. Діти витріщились на неї. То це ж блискуча ідея, тепло мовив Джуліан. Розумниця, Мерібел. У кошику Тімі буде в безпеці. Тільки кошик має бути містким. У нас на кухні є кошіль, зауважила Мерібел. Ним користуються тільки коли приїздить багато гостей, як от зараз. Можна його взяти. А вже ж, погодився Смоляний. Звичайно, так і зробимо. Піду зараз принесу. Але яку причину ти для цього вигадаєш? Гукнув Джуліан навздогін. Та Смоляний уже відімкнув двері, щодуху гайнув коридором. Він був страшенно нетерплячий і ні хвилини не міг посидіти спокійно. Джуліан замкнув за ним двері. Він не хотів, аби хтось увійшов і побачив згорнутий килим і зяючий люк. Смоляний повернувся за 2 хвилини, несучи на голові важкий білизняний кошіль. Він постукав, і Джуліан відімкнув двері. Чудово! Зрадів Джуліан. Як ти його забрав? Ніхто не заперечував. А я ні в кого й не питав, усміхнувся Смоляний. Не було в кого. Блок десь із батьком, а Сера пішла по магазинах. Якщо виникнуть якісь питання, я поверну його на місце. Шнурову драбину спустили в зяючий отвір. Вона, наче змія, ковзнула туди і розмоталася, сягнувши дна.
Тоді з кімнати Смоляного привели Тімі. Він вбіг, вихляючи хвостом, радий, що знову з усіма дітьми. Джорджа попестила його. Любий Тімі, мені прикро, що доводиться тебе переховувати. Ну, нічого. Натомість зараз ми всі разом вирушимо на прогулянку. Я спущуся першим, рішуче мовив Смоляний. Далі ви спустите Тімі. Я обв'яжу його кошик вірьовкою. Вона надійна, міцна і достатньо довга. Краще прив'язати інший кінець до ліжка, і тоді ми легко його витягнемо, коли будемо повертатися. Тімі помістили до кошеля і наказали лежати. Він здивувався і погавкав. <laughs> Але Джорджа затулила йому пащу. Цить, мовчи, Тімі, сказала вона. Я знаю, що це неприємно, але там на тебе чекає чудова прогулянка. Тімі почув слово «прогулянка» і зрадів, бо він саме й хотів гуляти, гуляти подовше на свіжому повітрі й на сонці. Йому не сподобалося, коли його накрили кришкою кошеля. Але оскільки Джорджа вважала, що з усіма цими дивацтвами слід змиритися, то Тімі так люб'язно і зробив. Він і справді чудовий пес, зауважила Мерібел. П'єр, спускайся вже і чекай там на кошіль. Смоляний зник у темному отворі, тримаючи ліхтар у зубах. Він спускався все нижче й нижче і нижче. Нарешті він досяг дна і посигналив ліхтарем. З глибини до дітей долинув його змінений голос.
Ну ж бо, спускайте Тімі!
Білизняний кошіль, що тепер істотно поважчав, діти посунули до краю отвору. Потім узялися спускати кошіль, який раз у раз бився об стінки колодязя. Тімі гарчав. Йому не подобалася ця гра.
Дік і Джуліан тримали вірьовку й попускали її якнайповільніше. Однак кошіль трохи гепнувся на дні. Смоляний відкрив його, і Тім з гавкотом вистрибнув назовні. Але його гавкіт здався дітям на горі дуже слабким і віддаленим.
Тепер ви по черзі спускайтеся вниз.
Гукнув Смоляний, хитаючи ліхтарем.
Джуліане, двері замкнені.
Так, відповів Джуліан. Чекай на Енн. Зараз її черга. Енн було спочатку трохи лячно. Але коли вона призвичаїлася знаходити ногами поперечини драбини, то дуже швидко завершила спуск. Потім спустилися й решта, і незабаром всі стояли на дні глибочезного колодязя. Діти з цікавістю озиралися. Повітря було сперте, а стіни позеленіли від вогкості. Смоляний посвітив довкола ліхтарем, і діти побачили, що на всі біч розбігаються проходи. І куди вони ведуть? З подивом запитав Джуліан. Я ж вам казав, що в пагорбі чимало тунелів, сказав Смоляний. Ми перебуваємо на великій глибині в товщі пагорба. А ці тунелі ведуть до катакомб. Вони йдуть на багато миль у різних напрямах. Наразі їх ніхто не вивчає, бо в них уже пропало чимало люду. Колись існувала старовинна мапа підземелля, але вона загубилася. Дивовижа, сказала Енн і здригнулась. Не хотіла б я залишитись тут на самоті. Чудовий схрон для контрабанди, зауважив Дік. Тут її ні за що не знайдуть. Гадаю, давні контрабандисти знали кожен сантиметр цих ходів, мовив Смоляний. Ходімо, ми підемо тим ходом, який виводить на поверхню пагорба.
Там нам доведеться трохи дертися нагору. Але, сподіваюсь, ви не проти. Ані трохи, погодився Джуліан. Ми всі непогані скелелази. Але послухай, Смоляний, ти впевнений, що знаєш дорогу? Ми не хочемо заблукати тут назавжди. Звичайно, знаю. Гайда! Вигукнув Смоляний і, освітлюючи ліхтарем шлях, повів їх у вузький темний тунель.
Продовження буде.